Головне про події шістнадцятого січня. Ексочільник київського метро втік за кордон. У Росії рекордно зросли ціни на продукти. Київ та Лондон підписали історичну угоду. Докладніше далі. У цьому році є шанс закінчити війну Росії проти України за допомогою американської та європейської підтримки. Про це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю польським ЗМІ. Але без надійних гарантій безпеки Росія може відновити сили і напасти знову, підкреслив український лідер. Росія зазнає значних втрат на Курському напрямку. За словами Зеленського, за п'ять місяців Курської операції росіяни втратили тридцять-тридцять п'ять тисяч людей. Британський прем'єр Кір Стармер приїхав в Україну вранці шістнадцятого січня, щоб зустрітися із президентом Володимиром Зеленським для підписання історичної угоди про сторічне партнерство. Про це пише видання «Європейська правда». Просто під час візиту британського прем'єра Росія влаштувала атаку дронами по центру Києва. Велика Британія також запускає нову програму економічного відновлення України на сорок мільйонів фунтів. Це сорок сім мільйонів євро. Від сьогодні рідні загиблих через повномасштабну війну з Росією можуть подати заяву до реєстру збитків щодо компенсації душевних страждань, повідомляє видання Т С Н. Подати заяву можна через застосунок «Дія». Досі триває пожежа на нафтобазі Роснефті під російським Воронежем, яка забезпечує паливом угруповання окупаційних військ. За інформацією, наданою силами спеціальних операцій Зе Ес У, напередодні нафтобазу атакували українські безпілотники. Екс-керівник київського метрополітену виїхав з України на підставі підробленого висновку військово-лікарської комісії. За даними джерел видання «Бабель», йдеться про Віктора Брагінського, якого минулого року оголосили в розшук за підозрою у неналежному виконанні службових обов'язків. Також оголошено підозру командиру військової частини з Черкащини, який безпідставно нарахував майже шість мільйонів гривень бойових доплат підлеглим, які не брали участі у бойових діях. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Мирний договір між Ізраїлем та Хамасом під загрозою, пише видання Times of Israel. Єрусалим звинувачує Хамас у недотриманні частини угоди про припинення вогню в Газі та звільнення десятків заручників. У Росії рекордно зросли ціни на продукти. Як пише видання Moscow Times, незважаючи на спроби влади директивно контролювати ціни у торгових мережах, інфляція за підсумками двадцять четвертого року прискорилася майже на третину. Байден виступив із прощальною промовою в овальному кабінеті Білого дому, готуючись до завершення свого президентського терміну наступного тижня. Як повідомляє агенція Сі Ен Ен, у своїй короткій прощальній промові президент США Джо Байден згадав Україну в контексті зовнішньополітичних досягнень. Прем'єр Британії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон обговорюють відправку британських і французьких солдатів в Україну як миротворчих сил після будь-якої потенційної угоди про припинення війни. Про це повідомляє видання The Telegraph. Бойовики ІДІЛ планують терористичні атаки на Октоберфест та Каннський кінофестиваль, попереджає видання Більд. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.